Вітаємо на нашому дитячому каналі, і сьогодні ми будемо розповідати про одноразовий дитячий горщик. Це справжня знахідка для матусь, які їдуть у подорож, їдуть дуже часто далеко, десь у гори, у відпустку на море. Ваша малеча хоче сходити до горщика одразу, швидко, і не маєте при цьому жодного горщика, який був би такий маленький, як цей. В цьому відео ми будемо показувати про цей дитячий одноразовий горщик з картону, який витримує 30 кг навантаження, як його правильно розкладати та як правильно ним користуватися. Швиденько підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що ця тема буде дуже цікавою. Нагадуємо, країна Польща, виробник Tron. Це супер девайс для тих, хто дуже часто подорожує, або ж така ж сама активна матуся, як я. Ці горщики допомагають класно дитину привчити до горщика, навіть якщо поряд його немає, і легко брати у сумочку з собою, займають небагато місця. Тож починаємо. Тут у наборчику є ось такий крутий девайс і, звичайно, дві резиночки. Ніколи не викидайте ці резиночки, і зараз розповімо чому. Вони знадобляться вам при відкритті і закріпленні горщика, щоб він не падав ні вліво, ні вправо. Яким чином це робити, показуємо зараз. На початок ви маєте відкрити плівочку, яка буде у цьому наборі. Згодом ви маєте його відкрити, він як гармошечка відкривається ось таким чином, і ви маєте його закріпити, щоб він туди-сюди не падав. Для цього потрібні ось такі резиночки. Беремо одну резиночку і, звичайно, ми її натягуємо, там спереду є пази і знизу також закріплення. Одну сторону закріплюємо з цими резиночками і іншу сторону також робимо ось таким чином. Повторюємо на іншій стороні, тоді буде гарний горщик стійкий, не буде падати і не буде закочуватися. Дитині буде зручно ходити до туалету, а ви не будете переживати, що він десь упаде і скотиться. Ось такий готовий результат. Прекрасна альтернатива звичайним класичним горщикам, що брати в дорогу. Вони зручні і всерединки мають ось такі всмоктуючий шар. Це спеціалізовано для того, щоб гарно все впиталось і щоб сеча нікуди не протікла. Воно гарно впитує, є кульочок, і вам не потрібно, до речі, кульочок одноразовий купляти. Ось таким чином робите. Дитина сюди сідає, нагадуємо ще раз, вони до 30 кг, і робить всі свої справи, після чого ви знов повторюєте рухи. Ви знімаєте ось ці резиночки з однієї сторони, з іншої сторони, і знову їх робите у вигляді гармошки. Там є наповнення, тому вам буде ось так легенько зробити, закрити ось таким чином. І наступна дія ваша – закріпити сам горщик, щоб тут нічого не випало. Для цього є спеціальний ось такий тримач, ви його просовуєте скрізь щілинку і вже ось так, як сумочку, можна носити, і найближче, просто якщо бачите смітник, одразу можете його викидати. Дуже класна варіація, а ви пишіть в коментарях, чи користувалися такими класними штуками.